Зимова Албанія. Як бачите, дітки з батьками гуляють. Море, місто Дуррес. А це набережна міста Дуррес. Вихідний день. Приємна погодка, клімат. В курточки мені жарковато. Ну, я так і вдівся, щоб, як кажуть, спину не протягнуло. От, але все ж таки зимовий період, приємно те, що пальми ростуть, куча народу, відпочивають люди, насолоджуються життям. І це дійсно гарна країна для проживання, для відпочинку. От так як клімат тут чудовий, не така дорога, як це європейські країни. І, відповідно, нерухомість дешевше, по суті, чим в Чорногорії. Тому якраз вона цікава багатьом людям, які купляють нерухомість не так дорого, чим Європа пропонує. Тому, кому потрібно буде нерухомість, звертайтесь, в цьому плані вам допоможу. Всім гарного перегляду і до зустрічі в Албанії.